Всім привіт! Всім доброго дня! Сьогодні перше серпня, вже сімнадцята година. Весь день були зайняті, мотались по справах. Зараз я доварюю борщ. А це вчора я робила синенькі. Ну, мені чогось вони не дуже подобаються. Щось тут не вистачає. Видивилась рецепт, наче такий був рецепт. Ну, мені чогось не подобається. Тому й не виставляю. І зняла все, як я робила, ну, не ставлю. Зараз ще раз спробую. Покажу вам, як він виглядить. Ось так виглядять баклажанчики. Ну, чогось вони мені не смакують. Зараз спробую ще раз. Спробую. По-перше, треба їх кружочками, кружечками смажити, а не так. Бо так незручно їх брати. Ну, ну, так щось тут або цукру не треба. Ну, не знаю, щось мені вони не такі. Ну, і не буду ставити, як я робила. Цукру. Цукру тут не треба зовсім. Так, все. Борщик вже доварюється. Ось таким чином. Часничок, перчик. І далі знову синенькі. Отак, шар синеньких. От. Так. Ось. Вже розсолом. Ось так. О. Там ще по рецепту треба кріпчиком пригрузити. Ну, в мене немає. Ну, так і буде. Накриваю кришкою. Все. Все. Отака вийшла. Отаке блюдо. Завтра будемо куштувати. Прохолоне поставлю в холодильник. Ось борщик з м'яском, з квасолею, свинина. Квасоля крупна, я люблю таку. О, а бурячок Морковка, цибулька, це я зараз пересмажую з томатиком. Оце така зажарочка. Зараз вкидаю у борщик. Так, все, борщик готовий. На вечір посмажила сині, просто без, без борошна, без нічого. Ось ще. Зробила майонез сама. Зараз подавлю часничок, перемішаю з майонезом пару ложок і помажу синенькі. Упала. Сережа наводить порядки там, де інкубатори. Мені в суботу нігті робить, бо вже такі подростали. От, я зварила борщ, пішла дала тваринкам мамкиним, та і все. Оце і все. Поки що немає якогось бажання знімати. Може, як Сережа поїде, я вже тоді сама собі. Все, давайте. Дякую, що додивились мене до кінця, що ставите мені лайки, пишете коментарі. Дуже вам вдячна. І до зустрічі, мої дорогенькі. До завтра, до побачення.